Вітаю вас, малята! Я приготував для вас весняні чистомовки і пропоную вам повторити їх разом зі мною. Сна, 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 прийшла весна. Ло, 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 стало тепло. Ки, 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 біжать струмки. Ане, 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 сніг і лід тане. Іше, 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 сонце світить яскравіше. Іти, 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 зацвітають первоцвіти. Ли, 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 перші квіти зацвіли. Вки, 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 прилетіли ластівки. Ахи, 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 з'являються комахи. Молодці, дітки, ви добре повторювали чистомовки. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.